Всім салют! На зв'язку Тім52. І сьогодні я запускаю свій YouTube канал про крафт. Якщо що, крафт — це вироби, які завжди робляться власноруч. І я почав займатися крафтом з 7 років, тому вже добре володію ножем та ножицями. І деякі види мистецтва я покажу вам у цьому відео. Наприклад, ось мої моделі із картону. А ось ці я робив із паперу. Моделі з картону більш систематизовані. А моделі із паперу я робив іще давно, але вони теж заслуговують своє місце. Тому не перемикайтеся, буде тільки цікавіше.